Днем освітян вітає Україна всіх, хто світлом прокладає путь, і для кого головне в житті дитина, її освіта і духовна суть.
Хто до дітей приходить не на службу, на добру зустріч з нашим майбуттям, хто їм несе щодня любов і дружбу і просто віддає своє життя.
Прокидається лагідно сонечко, світить нам із блакитних небес. Кожного ранку синочків і донечок тата і мама ведуть у садок.
Як волошки, як квіти чарівні, хай ростуть в дитсадках малюки, хмарки, небо, веселка і сонечка усміхаються нам залюбки.
Ми всі плекаєм паростки нові, життя ми віддаємо по краплині. Із наших рук, невтомних майбуття, всміхається ласкаво і дитина.
День вихователя святкує дитсадок. І хоч це свято не таке вже й пишне, ми ковалі досліджень, мрій, думок, тож хай нас Бог ніколи не залишить.
Нехай дарують радість вихованці і мудрість вашу далі понесуть, і серед них нехай зростуть обранці, щоб світлом простеляти людям путь.
З Днем освітян! Усі прийміть вітання щирі, усі, хто дітям присвятив життя, хто учить їх у злагоді і мирі жити, шукати власний шлях у майбуття. Усі, хто долучився до творіння розумної і доброї людини, до справи формування покоління, що має бути гідним України.
Нехай добро посіяне розквітне і дасть плоди у молодих серцях. Нехай ніколи не забракне світла, яким освітлюєте дітям шлях.